У Сумської митниці новий керівник. До двадцять третього травня виконувати обов'язки начальника буде радник податкової та митної служби першого рангу Михайло Закалінський. Чоловікові сорок років, у митних органах із двотисячного року. Починав працювати у східній митниці Донецька, потім Київській, Івано-Франківській. Останнє місце роботи – начальник Херсонської митниці.
двадцать восьмого ноль четвёртого я прибыл в Сумы. Вот, что первое заметил, вот, что таможня перевыполнила план на девяносто два миллиона, из которых сорок шесть миллионов идут уже на дороги Сумской области. Это уже, конечно, большой показатель для Сумской таможни.
За декларацією, поданою керівником у квітні цього року про майно та доходи, отримані торік, Михайло Закалінський заробив дев'яносто тисяч гривень, ще тринадцять тисяч шістсот гривень – зарплатня його дружини. Навпіл із останньої він володіє квартирою у Донецьку. Окрім того, дружина має земельну ділянку у Криму площею чотириста дев'ять квадратних метрів. На жінку також зареєстровані дві автівки, обидві іномарки «Хонда», придбані у дві тисячі одинадцятому та дванадцятому роках. Із грошей Михайло Закалінський задекларував заощадження вісімдесят чотири тисячі гривень та ще тисячу вісімсот доларів США. Зазначу, попередній керівник Сумської митниці Олександр Гуцал наразі на навчанні, повідомили у прес-службі.